Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні в даному відео вам розповім, який необхідно вам буде мати при собі пакет документів для того, щоб ваше авто пройшло техогляд у 2023 році. Ми всі пам'ятаємо, що, починаючи з 2023 року, техогляд легкових автомобілів стане обов'язковим. Які ж документи вам необхідно мати та підготувати? Це перше: техпаспорт на транспортний засіб, ваш паспорт, якщо ви власник авто, доручення на право проходження техконтролю для фізичної особи, для автомобілів на газовому паливі, машин зі спецсигналами, звуковими або світловими, дозвіл на їх встановлення та використання, для машин, що перевозять небезпечні вантажі, свідоцтво про допуск до таких перевезень та свідоцтво про проходження водіїв спеціального навчання. Також необхідно буде надати страховку, ОСАГО, обов'язкове страхування автоцивільної відповідальності. Водночас КАСКО, добровільне страхування, яке захищає інтереси власника транспортного засобу, не є обов'язковим. Тож, будь ласка, заздалегідь підготуйтеся, щоб весь необхідний пакет документів у вас був готовий. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка, підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Бережіть себе та свої сім'ї.